Доброго ранку. Про все по порядку, про те, як цю ніч пережили наші регіони, про те, що зараз відбувається в Україні і світі, будемо говорити в наступні години. Давайте відразу почнемо з новин. Вночі у більшості українських областей лунала повітряна тривога. В Дніпрі, Харкові та Запоріжжі були вибухи. По Харкову ворог завдав 10 ракетних ударів. Разом з тим, запорізькі ЗМІ повідомляють, за ніч ворог двічі бив по обласному центру. Також відомо про вибухи і в Дніпрі.
Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь» на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Наталя, наші вітання вам.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталю, якщо можете підсумувати, що сталося протягом ночі, звідки били окупанти, які напрямки, перш за все, були під їхнім прицілом?
Не завжди ми прив'язуємось до дат, як то кажуть, але статистика річ вперта, і якщо порахувати від масованої ракетної атаки, яку ворог проводив 26 січня, вчора виповнилось якраз 2 тижні. Додам, що протягом цього періоду був також дуже нетиповий, потужний, такий тектонічно спровокований шторм в Чорному морі, в Азовському морі, і цілком імовірно, що ці дні, які ми говорили, там 10-12 днів, перетворилися на 14 через те, що погода втрутилась. І знов ворог готує для нас такого плану дії, які дуже схожі на масовану ракетну атаку. Як ми попереджали, спочатку йде хвиля шахедів, які розвідують напрямки роботи протиповітряної оборони і намагаються влучити в об'єкти критичної інфраструктури, а далі ворог готує ракетний удар. І все про це красномовно.
Тобто сьогоднішня ніч – це була підготовка?
І все про це красномовно свідчить, тому що як тільки почав вщухати шторм, зменшилось коливання моря від 5-7 до 3-4 балів, ворог вивів на бойове чергування вже 3 ракетоносії, 2 з них надводних і 1 підводний. Це сумарний залп калібрів дорівнює 20 ракет. І, зокрема, цієї ночі вони намагалися вже вишукувати цілі і можливості застосування цієї зброї. Крім того, ми спостерігаємо і зараз активність авіації, стратегічної і тактичної ворожої, що може свідчити про підготовку масованого ракетного удару. Те, що стосувалося хвиль шахедів, які вночі були зафіксовані, майже всі вони були відпрацьовані досить результативно з боку протиповітряної оборони. Зокрема, в нашій зоні відповідальності збито 2 таких дрони камікадзе на Кіровоградському і Вінницькому напрямку. І ми говоримо про те, що абсолютно імовірно це активність ракетоносіїв в Чорному морі. Вони вийшли на бойовий курс і можуть застосовувати свої ракети.
З досвіду, коли можливі ці масовані ракетні атаки, ясна річ, не прошу вас щось прогнозувати, але що каже досвід після цієї розвідки шахедами, як швидко вони можуть перейти до ракетних ударів, тому що останніми днями чекали ми ракетних ударів, і нагніталося і на п'ятницю, і на вихідні. Зазвичай розтягується в часі чи йде дуже щільно після шахедів?
Цілком імовірно, що враховуючи особливості погоди цього сезону, може бути досить щільно одна хвиля від одної, зокрема хвиля шахедів, це розвідувальна така операція коротенька, і далі цілком імовірно застосування масованих ракетних ударів. Хоча це можуть бути і точкові удари по конкретних об'єктах, тому що напередодні ми спостерігали активність безпілотних літальних апаратів, незважаючи на досить потужний поривчастий вітер. І все ж таки ми збили один з таких безпілотників «Оріон» минулої доби, який намагався збирати якраз інформацію про розташування і наших підрозділів, і об'єктів критичної інфраструктури. А те, що шахеди були спрямовані якраз по тих регіонах, які мають промислове значення, зокрема Дніпропетровщина, Запоріжжя, Вінниччина, це якраз і говорить про вишукування систем протиповітряної оборони і підготовку до атаки на об'єкти критичної інфраструктури. Тому радимо всім зарядити гаджети, підготуватися до того, що цілком імовірно буде довготривала повітряна небезпека проголошена, поки літаки в повітрі і готові до застосування, а активність корабельного угруповання говорить про сукупність дій і масований ракетний удар, як це було за практиками минулих разів.
Пані Наталя, а можемо детальніше поговорити про ці розвідувальні літальні апарати типу «Орлан»? Тому що це не мавіки якісь там, і кожне збиття, воно штучне, і про це окремо повідомляють. Наскільки важливо збивати саме такі типи розвідувальних літальних апаратів?
Це розвідувальні літальні апарати, які збирають досить вичерпну інформацію про розташування військових підрозділів, зокрема, про розташування і переміщення сил оборони, про знаходження систем протиповітряної оборони, про розташування об'єктів критичної інфраструктури і систему їх захисту, в тому числі з повітря. Тому дійсно важливо збивати такі літальні апарати, оскільки вони передають інформацію, що стосується підготовки майбутнього ураження.
Пані Наталі, дякуємо вам за вашу відповідь. Дякуємо за те, що були з нами в ефірі. І сподіваємося, що ви так само, сили, які ви представляєте, так само влучно і результативно будуть працювати, як і цієї ночі, і надалі. Дякуємо вам, пані Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь», про ситуацію з повітряною атакою, що тривала минулої ночі.